Центр дослідження Разумкова відзначив, що тих осіб, які називали колись себе православними, та кількість почала різко падати. Лише 55% українців назвали себе православними. Цікаво, що є велике число людей, які себе називають просто християнами, які себе до жодної конфесії не залічують. І таких є близько 10%. 10-18% є тих, які назвали себе людьми без релігії. Можливо, це поле для місійної праці ще церкви. Але наша Українська греко-католицька церква зростає. Ми самі до кінця не розуміємо, звідки взялися ці нові відсотки, але ми маємо рекордне число вірних у нашій державі. Наша кількість зросла до 12%.